Зателефонувала жінка, сказала, що під її вікнами в котловані якусь собачку розривають інші собаки.
Вот смотрите, вот туда, вон там вот там они ее грызли.
Есть, есть, да.
Собачка!
Пес Мартін дуже потребує вашої допомоги та шукає своїх власників, можливо, минулих власників, можливо, майбутніх. Зателефонувала жінка 20 хвилин тому, сказала, що під її вікнами в котловані якусь собачку розривають інші собаки. Що собачка дуже жалібно скавчить вже другий вечір, і вона боїться туди спуститися, боїться взагалі підходити до агресивних вуличних собак. Ми вирушаємо на місце, сподіваємося, що знайдемо собачку та зможемо їй допомогти.
Аварийку включил.
Да, це ми.
Сьогодні зранку вони накинулись на нього, я побачила його в котловані, і вони просто напали на нього і в різні сторони його просто тягнули. Я почала дуже сильно кричати. Ну, это было где-то часа 3 назад, я не знаю где. Вот смотрите, вот туда, вон там вот там они ее грызли. Трошки розігнала їх і ну, побоялась сама туди йти. Ну, она реально еле лапами перебирала.
Ні.
Есть, есть, да. Да, вон, бач.
Куста?
Вот, вот, смотри, голова торчит, черная.
Да, есть черная.
Собачка! Она с ошейником, и это лабрадор.
Лабрадор.
Да вы что?
Пошли, мой хороший.
Я же говорю, что издалека я даже не могла ничего понять.
Идем.
Нет.
Идем, вставай.
Давай, давай, пошли.
Вставай, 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 вставай.
Она, знаешь, она такая домашняя, что может кто-то ее
Так, смотри.
Что?
выкинуть уже.
А кто хороший мальчик? Идем, идем, пошли.
Пошли.
Идем, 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 идем. Якщо чесно, коли зайшли в котлован і ходили по всьому котловану, то я думала, що ми там побачимо просто шматки собаки, купу крові. Довго не могли знайти собачку, вже думали повертатися, але наш оператор побачив очі собаки, і він лежав просто в снігу, калачиком звернувся.
Хороший, да, худенький, ты кушать хочешь, да? Не знаешь, куда идти, маленький, да.
Хорошо, Діма, все, давай. Зараз їдемо до лікарні, оглянемо собачку і будемо прилаштовувати. Це маленький гарненький лабрадорчик, хлопчик, молоденький. От з ошийничком будемо шукати господарів, мабуть, відірвався. Опа!
Не-не-не, мы не туда.
Евгений, ты такой
Знайшли, да?
породистый лабрадорчик с ошейничком.
Да, лабрадорчик. То може.
3 дня в котловане пролежал.
Ого. Так, давайте спочатку зміряємо температуру. Привіт! Боже, такий грязний весь. І ось, бачиш, ну це в нього старе. Ну, зовнішнє собаки є пошкодження шкіри. Температура в нормі, слизові оболонки не гіперемовані. При аускультації ніяких хрипів, нічого шумів не виявлено в легенях та в серці. Залишаємо на стаціонар, відберемо кров і будемо спостерігати далі. Боже, яке голодне.
Пес Мартін дуже потребує вашої допомоги та шукає своїх власників, можливо, минулих власників, можливо, майбутніх. Собачка була доставлена до клініки, його оглянули ветеринарні лікарі, назвали Мартіном. Але на наступний ранок собака була дуже в'ялою, йому зробили аналізи крові, і вони виявилися не дуже гарними. Лікарі підозрюють бактеріальну інфекцію внаслідок поранень, коли собачка дралась з іншими собачками. На даний момент ми робимо все можливе для найшвидшого відновлення песика і робимо всі аналізи на вірусні та бактеріальні інфекції, які собака могла підхопити від дворових невакцинованих тварин.